FIFA Ultimate Team 23 перейшла в одну зі своїх найцікавіших стадій – команди сезону. Багато шалених карточок, цікаві завдання, СБЧ та багато іншого. Вітаю, шановні, з вами Донецький, і ви на черговому випуску новин зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б розповісти вам про стрім, який ми проводили в рамках благодійного збору на ЗСУ, який відбувся в минулу п'ятницю під контент. По-перше, дякую кожному, хто приєднався, хто прийшов, хто був присутній. Це був, напевно, один з найкращих стрімів взагалі в моєму житті і дуже класний день. Хто не бачив цього всього, ви можете подивитись запису на моєму каналі Twitch або на YouTube. Ми змогли зібрати 24 тисячі гривень, які в той самий день здонатили частково на спецпідрозділ Кракен в Харків, частково на фонд «Повернись живим». Тож, ще раз величезне дякую всім, хто прийшов, особливо подяка Жені Їжаку, який зробив пост в своєму телеграм-каналі з приводу цього збору. Я думаю, що це допомогло нам з вами зробити цю справу ще краще. А тепер, друзі, будемо переходити до новин. У нас прийшла нарешті команда сезону ТОЦ. Вона прийшла трошки неочікувано в тому сенсі, що особливо я думав, що спочатку до нас прийде команда Community TOTS, а в неділю замість міні-релізу буде команда на Ередивізія та TOTS моментів або номінантів. Але їй вирішили надати ці всі карточки в паки в один день, в п'ятницю. В п'ятницю був взагалі шалений день, відбувалася повна вакханалія. Ми заробили навіть на стрімі в п'ятницю багато монет. Люди мені потім писали, там, дякую, я там мільйон заробив, я 1,5 мільйони заробив. Особисто я зміг заробити десь 800 тисяч, тому що в мене був бюджет 970 тисяч на той момент. Але щось ми змогли теж натрейдити. Знову ж таки, якщо вам цікаво, можете подивитись запису цю шалену трансляцію. Тож, у нас команда Community TOTS. Мені вона дуже подобається. Те, що деякі карточки наразі йдуть по низьким цінам, мені здається, що це просто, по-перше, величезний supply, який відбувся через накопичені паки. По-друге, через високу вірогідність все ж таки випадіння цих карточок в паках. Але я думаю, що мають потенціал ці картки, особливо такі, наприклад, як Тюра, на якого, незважаючи на те, що в нього там 3-3, але дуже позитивні відгуки в ком'юніті. А такі карточки, як Кім, Акі, я думаю, що вони можуть набрати, але команда потужна, те, як ми з вами і очікували. Тобто Алексіс Санчес мільйони два, Габі Жезус, якому зробили апгрейд weak foot, тобто він тепер 5-4, 2,5 мільйони. Родріго, який також отримав апгрейд, він також 5-4, 1 600 000, тобто дуже багато цікавих Так, карточок, яких, ну, будуть бажати, напевно, всі собі в склади в рамках червоних піків. Так само команда Ередивізії. Тут насправді також є цікаве прізвище, той самий Сімонс, він коштував взагалі 1,5 мільйона, але ми поговоримо, <laughs> чому він став коштувати вдвічі дешевше. Бергвейн, його багато хто залайкав, і також я чув і читав багато відгуків позитивних. Гертруда з пейсом 90, так, і дуже потужними статами. Тобто команда Ередивізії також має цікаві карточки. Напевно, тут тільки Кудус повний fodder, так, і Кокцю. Ну і <laughs> це все, кого ви будете ловити в своїх червоних піках. Також Верман. Окрім того, в нас є, вони не в окремій команді, так, але вони є в TOTY Moments, так, це в нас Іто, це в нас там три карточки, це в нас Бен Сабані і ще хтось один, ні, це не Кайседо, ще хтось один в паках. Ну, коротше кажучи, це все в нас fodder. Три картки додали EA, здавалося б, нічого особливого, так, додали та й додали. Але цікавий факт, так, яким вони отак от, як і люблять, вони нас, ну, не те, що заплутали, але мені здається, обезцінюють трошки Вікенд Лігу. А що вони зробили? Вони ці картки номінантів, вони додали їх в можливість випадіння і в червоних піках, і в TOTS паках. Тобто ви можете отримати цього Джунай Іно за ціною 33 тисячі монет, так? Ви можете його отримати і в своїх червоних піках, і в паках, які називаються TOTS. Тобто, ну, мені, чесно кажучи, і третій Картер Вікерс, будь ласка. Тобто, мені це, ну, незрозуміло, мені здається, це якась навіть омана, ну, тобто, ну як? Ну, це TOTS. Звісно, що я бачив вже купу піків, оці троє, вони в кожному майже піці представлені там два або три гравці, в залежності від того, які, скільки там гравців дається на вибір. Тобто, ну, не має так бути, на мою особливу думку. Якщо ви вважаєте інакше, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але мені здається, це повний провал від EA, тому що, ну як? Тобто, якщо свапи – це пушка, ми казали, що це дійсно позитивний, так, контент, дійсно круто, то оця штука з доданням трьох карточок, ніби вони навіть і не в команді, але вони вам падають в паках. Хто відіграв ВЛ, напишіть, кому, як часто ви бачили їх в піках або в паках, я ще не зіграв свою. Подивлюсь, я думаю, що в мене буде багато цих хлопців. Також стосовно Вікенд Ліги. Її продовжили, тобто вона почалася в п'ятницю о 20:00 за Києвом, її продовжили до ранку середи. Тобто не поспішайте, грайте свою Вікенд Лігу. Якщо, наприклад, там ви десь не вписуєтесь, то майте на увазі, що у вас є задля цього час. Тепер, що стосується контенту СБЧ, який на нас прийшов. Ну, по-перше, Ми отримали СБЧ на Араухо, Рональд Араухо. Потужна дуже карточка, так, багата кількість позитивних відгуків, незважаючи на 487 тисяч монет вартість збірки, це дорого, але карточка отримала позитивні відгуки. Єдине, що йому, як мені здається, не вистачатиме Acceleration. Тобто, навіть якщо ми йому даємо Shadow, так, стиль зіграності тінь, то все одне в нього буде максимальна дистанційна швидкість, але Acceleration буде 86. Втім, всі інші стати це просто так, ну, я не знаю, якщо не endgame, так, то до івенту Futties. І ціна доступна, тому якщо вам заходить склад, то думаю, що це для вас буде досить така очевидна збірка. Ще одна картка потужна, яку ми отримали, Жоелінтон, ми його отримали в завданнях. І це дійсно величезний, так, win від EA. По-перше, йому апнули Weak Foot, він 3-4. Skill Moves не так важливо для такого центрального півзахисника, який, в принципі, у вас буде або box-to-box грати, або оборонним, так, півзахисником. Виконується він не дуже важко в Squad Battles або в Rivals, або в FUT Champions, тобто можете ви це все зробити. Я б радив всім спробувати. Ну, просто АПЛ, скоро буде ТОЦ АПЛ, вам потрібно буде їх кимось лінкувати. І щоб не купувати ці всі лінки, так, наприклад, лінки до Жоелінтона, про що ми говорили в Діскорді і давали це, вони всі сильно виросли, але це, напевно, окрема тема в нас. Також він може бути lengthy на стилі зіграності якір. Ну і, в принципі, тут картка пушка, подивіться на ці стати. Теж раджу вам вибити. Ханко вийшов в завданнях, ну це просто fodder, якщо вам цікаво, будь ласка, але мені здається, це вже таке. Також у нас вийшло кілька нових завдань, і, по-перше, є такі завдання нові, вони з позначкою XP в, ну, я не знаю, не дужки, це так, а такі, ну, можна сказати, і дужки. Що це означає? Це означає, що ви будете отримувати додатковий experience за них і будете отримувати цей experience підвищений до ваших цих TOTS Swap Season нагород. Тобто, виконуючи ці завдання, ви будете отримувати бали, за які ви зможете потім отримати там свої паєтів або паків і таке інше. Дуже також цікава ідея. Ми отримали в нас Community TOTS Season Swaps, так, і тут, от бачите, просто виграти 8 матчів, ви отримаєте 2000 поінтів. Це багато. Зіграйте 15, ще 2000, так? Daily login зробити, ще 1250 і так далі. Що тут є, що ви могли не побачити, це титульні матчі. Треба зібрати дві будь-які збірки з титульних матчів, вже які були в нас в релізі, і ви отримаєте 1250 понтів. Знову ж таки, ну дивіться самі, чи виконуєте це чи ні, але з урахуванням нагород, які в нас є, і з урахуванням того, що там за 10 level або пає, або пак 10 гравців 85 під ТОЦ АПЛ, я б вам радив це все зробити. А вчора ми отримали Жерара Деулофео, ну і якщо, наприклад, Араухо і Жоелінтон це величезний так лайк, то це я не знаю що. Пригадайте, наприклад, флешбек Мане під Тоті і порівняйте флешбек Мане і флешбек Деулофео. Комусь потрібен, якщо Деулофео, ну напишіть мені про це в коментарях, мені здається, це дуже дивно. Так, його залайкали, тому що збірка коштує 60 тисяч. Він майже як fodder. Але хто ним буде грати 4-4, я не знаю. Чесно кажучи, мені здалося це дивно. Крім того, в нас ще в четвер вийшов Опенда, Луї Опенда, як потом Ліги 1. Ми про це казали, ми про це готувалися. Знову ж таки, Медіна, хто дивився відео, пам'ятаєте, я вам казав, як лінк, придивіться, можете купити. Медіна був 30 тисяч. Наразі Медіна, будь ласка, 48 тисяч. Ви могли, ну, не подвоїти свої монети, так, але зробити гарний дуже прибуток. Опенда, картка раджу будь-кому зібрати. Не дивіться на кількість дізлайків, чи це через те, що в нього Skill Moves і Weak Foot всього лише по троєчці. Але вони йому не апнули. Але сама по собі картка на стилі зіграності Marksman має такі самі стати, як Мбаппе. Тому, ну, тут все говорить саме за себе, так, багато позитивних відгуків, знову ж таки, за 40 тисяч, хлопців, ви не помилитесь жодним чином, зібравши цю картку. Також ми отримали дуже цікаве СБЧ, а саме TOTS Challenge. І воно Experience також вам додає, ви маєте виконати, щоб отримати додаткові бали, так? Але, що найцікавіше, воно коштує 5,4 тисячі монет, а як нагороду ви отримаєте 5 рарних голландських футболістів. А в нас ідуть тоци Ередивізії. І що це взагалі спричинило, який вплив на маркет? Вчора ми заробили багато монет, так, з трейдмастером сиділи, сидимо, дивимось на ціни під контент, що відбувається. А в нас Аке, який коштував там 300 з чимось тисяч, в моменті 180. Просто, ну, за 10 хвилин. Ми не розуміємо, що відбувається, як так. Я вже думаю, то може почали люди ДСІ збирати. Я йому пишу: та ні, та що ДСІ, як ДСІ вплине? Дивлюсь, ДСІ не просів. Хвилин 10 нас зайняло, щоб зрозуміти, що відбувається. Він був 350. В моменті він був 180. Ми бачимо, він відскакує, ну ми, звісно, що робити? Давай купляти. Ти купуєш, пишу, так, а ти? Я кажу, і я так, а що відбувається? Та ну хто його знає, це не важливо, але купуємо. І так вмерли всі карточки. Тобто той самий Сіменс з команди Ередивізії, він був вчора 1 200 000, але він просто 1 200 000, 1 400 000 на піці. Перед контентом він був отут 1 200 000. Він просто вмер. Тобто, якщо ви купили за 1 200 000 і вирішили, що, ну, треба Трошки вас так позбавити монет, і всі Бергвейн, всі голландці, вони просто вмерли. Ван Дайк коштував дешевше, ніж він 91-го рейтингу, так, Virgil Van Dijk. Він вчора коштував дешевше, ніж 89-й рейтинг. Просто отак от його в моменті вбили, він був 30к, він снайпився за 30к. Я вже в Діскорді запостив, так і Руслан запостив, наші фліпи. Просто карточка коштувала 44, отут він був 30 в моменті. Тобто це нетривалий час відбувалося, але можна було встигнути. Знову ж таки, ми в Діскорді фліпали, чи якщо фліпали ви, лайк, молодці, заробили монет, файно. Але якщо ви гравець і купили карточку, ну, напевно, для вас це ознака, що купуйте картки команди поточної промо в четвер після нагород за титульні матчі. Я вже неодноразово про це казав, і Трейдмастер казав, це цього сезону найкращий для вас коридор входу, тому що вже, в принципі, їх вбивати нема куди. В четвер вони останній день в паках і в четвер останній supply на ці карточки. Тому, якщо вони вам цікаві, трошки краще почекайте, можливо, вам хтось випаде за вікенд лігу, можливо, в паці ви когось зловите. Так, краще трошки почекати, аніж купити і потім X2 просто отримати в монетах, ну, через те, що EA вирішили вбити деяку частину карточок. Тепер, що стосується зливів, в нас їх поки не так багато, все ком'юніті зараз в тоцах, тоци, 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 але може сьогодні, може завтра, але нам FIFA Trading Румунія, дуже такий надійний інсайдер, злив казино СБЧ will coming soon. Подивіться, один з трьох, пік 88 плюс World Cup, Fantasy або Trophy Titan Hero. Що я роблю в моменті? Я з вами зараз спілкуюся і паралельно в мене купується fodder, тому що це СБЧ має підняти fodder, яке наразі низько. Якщо ви встигли подивитися відео в перші, там, не знаю, хвилини, так, після його публікації, може, ви теж встигнете. Для того, щоб вам це поспівати робити, вам треба підписатися і, звісно, увімкнути повідомлення. Можливо, це СБЧ вийде завтра, але в нас сьогодні закінчиться СБЧ на ікону. Тому я думаю, що, ну, слід очікувати саме сьогодні якийсь потужний контент. Я ризикую, я йду all-in, в мене не так багато грошей, але я вже після продажу монет заробив десь 2 мільйони. І я на ці 2 мільйони йду all-in. Стосовно нагород за FUT Champions, я вам, в принципі, розказав в минулому відео. Наразі просто візуалізація. І найголовне, пам'ятайте, що, можливо, воно і не коштує того, щоб просто там свої нерви витрачати, якщо коннект поганий, і вмирати там на полі між там ранком, я не знаю, четвертим та третім. Тому що оці додані TOTY Moments картки, вони просто вбивають ймовірність випадіння вам дійсно потужного гравця в склад. Може, це моє припущення, але мені так здається, тож дивіться самі, звісно, паки тут будуть круті, нагороди будуть кращі, але з того, що я бачу в Твіттері, ну, це просто у вас буде отут вибір не один, там, наприклад, з п'яти, а один з двох, тому що три це три номінанти. Та? В кращому випадку один з трьох, тому що я не бачив майже жодного піку, де не було б хоча б двох цих номінантів. І нам ж злив Футзон FIFA 23 News, що Маркус Решфорд в нас буде тоцом англійської прем'єр-ліги. Не Мартінеллі, а Маркус Решфорд. Чи це так він заслуговує чи ні, напишіть в коментарях, що ви це думаєте. І також у нас доданий Франк Рібері як ікона або герой in EA FC. Але моя особлива думка, що навряд чи вони це зроблять в наступному сезоні, бо він тільки цього завершив кар'єру, зазвичай її чекають там рік, два або три навіть для того, щоб додати як ікону. Втім, я думаю, звісно, Френк цього заслуговує. Одна з моїх улюблених СБЧ цього сезону, так, багато я за нього за Енто Фенеру картку пограв, але, ну, тут така інформація, мені здається, це заслуговано повністю. Ну що, друзі, з вами ми зустрінемось завтра, напевно, на стрімі. Дякую всім, хто подивився. Відео вийшло трошки довшим через те, що так, я не випускав вже там останні пару днів відео, але був зайнятий, був у нас важливий стрім, було багато чого зробити, та й з родиною трошки хотілося провести часу. На сьогодні це все. Слава Україні! Все буде Україна! Па-па!